Підставою до скликання цього собору рівноапостольним Константином було те, що виникло таке неправильне вчення, така єресь одного із священників Олександрійської церкви, пресвітера Арія. Там в Олександрії помирає їхній архієрей, і ось Арій, будучи таким знаним гомілетом, проповідником, він думав, що на цю вакантну єпископську кафедру оберуть саме його. Але сталося по-іншому, клір обирає іншого священника, Олександра Олександрійського, який теж був таким досить вченим, але відзначався своїм побожним і благочестивим життям. І ось саме скромність, оце таке благочестиве, рівноангельське святе життя спонукало людей і клір обрати його архієреєм на цю вакантну єпископську кафедру. І тоді, знаєте, як буває і в нашому сучасному суспільстві, у Арія зачеплене його самолюбство грає такий людський фактор, і він не може з цим змиритися, як же обрали не мене. І ось одного разу, коли Олександр Олександрійський повчав і паству, і клір, роз'яснював догмат про Пресвяту Тройцю, Арій наважується йому заперечити і сказати, що Ісус Христос, друга іпостась Пресвятої Тройці, Він не рівний Богові Отцю, що Він вище, але все ж таки творіння Боже. І знаєте, ми собі думаємо, як могло вплинути на церкву оце висловлення одного із священників церкви. А коли людина має великий авторитет, наприклад, це знаний священник, він невідомий, багато людей почали бути його прихильниками, і він здобув навіть прихильність своєї думки серед деяких єпископів східних, які його підтримували. Тоді Константин Великий, який переживає за єдність своєї імперії, бо вбачає у християнстві і таку міць, яка може з'єднати цю величезну імперію. Він тоді наказує одному із стареньких єпископів, Осії Кордобському, щоб він розслідував цю ситуацію, що сталося. Той неупереджено їде в Олександрію і випитує, дізнається, що сталося. І він, коли повертається, він так каже імператорові Константину, що це вчення, яке говорить Арій, воно може згубити всю церкву, бо він вчить, що Ісус Христос не є Богом. І тоді Константин Великий наказує зібрати в 325 році в місті Нікеї Перший Вселенський собор. На нього збираються всі архієреї з тодішнього християнського світу. Історики згадують, що їх зібралося тоді 318 святих отців, і на цьому соборі вони хотіли спочатку Арія навернути до правдивого боговшанування, сказати, що він помиляється, щоб він визнав свою помилку. Але знаєте, людина, коли гордовита, коли вже там не Господь, а диявол торкається його серцю, то він уперто стояв на своєму помилковому вченні і не хотів визнати, що він помилився.